Вітаю вас! Служба новин Івано-Франківської телерадіомовної компанії «Канал чотириста два» розпочинає свою роботу в ефірі. З дві тисячі першого року в Івано-Франківську можна буде придбати вільну земельну ділянку несільськогосподарського призначення для здійснення підприємницької діяльності. Таке рішення міська рада прийняла на виконання указу президента про заходи щодо розвитку та регулювання ринку земель населених пунктів.
Дотепер в Івано-Франківську можна було придбати тільки ту земельну ділянку, яка є власністю територіальної громади міста і де є нерухомість. Протягом року з одинадцяти таких ділянок було продано три, що суттєво поповнило місцевий бюджет. дев'ятого листопада міська рада прийняла рішення про продаж вільних земельних ділянок, і це рішення зацікавить усіх, хто планує будувати на свій розсуд і смак.
Ці ділянки будуть, зокрема, для підприємницької діяльності, тобто будівництво офісу, магазину, кафе і іншого. Також воно може бути передбачено для е, будівництва багатоповерхового будівництва, індивідуального будівництва, гаражного будівництва. Тобто тут спектр питань, які будуть вирішуватися при продажу, він досить широкий є. Я вважаю, що це воно заінтересує наших підприємців, тому що е, викупивши землю, він буде власником її і може вільно нею розпоряджатися, будуватися, і це буде його власність як йому, так і його дітям.
Ціна земельних ділянок з нерухомістю чи без неї майже не відрізнятиметься. Її вартість залежить від місця знаходження. Проте у будь-якому випадку власність земельної ділянки завжди більш вигідна, ніж її оренда.
Суть в тому, що якщо він має земельну ділянку в оренді, то там досить велика є орендна плата. Купивши ту земельну ділянку, він тільки сплачує податок, тобто ставку земельного податку. Крім того, ця є його власність, і він нею може розпоряджатися е, в будь-яких, для бу-, ну, будь-яких своїх інтересах.
У такий спосіб ми починаємо звикати, що земля – це той самий товар, який можна продати, обміняти чи подарувати. До речі, цей товар суттєво поповнює статутний фонд власників, що у свою чергу відкриває доступ до більших кредитів. А ще новоприйняте рішення збільшить інвестиційну привабливість міста, адже все спокійніше вкладати кошти у ту землю, яка має справжнього господаря.
Цього року відбулося різке скорочення працівників ДАІ. Тільки в нашій області їх зменшилось на сто шістдесят чоловік, що складає тридцять відсотків від загальної кількості.
У зв'язку з цим кожному працівнику Державтоінспекції області тепер доводиться працювати в посиленому режимі. Як кажуть в народі, за себе і за того хлопця. Поки що це не позначилось негативно на роботі. Як відзначив у розмові з нами начальник управління ДАІ області, підполковник міліції Мирослав Гринів, Державтоінспекція Прикарпаття справляється з покладеними на неї обов'язками.
Якщо подивитись підсумки роботи Державної автомобільної інспекції нашої області за одинадцять місяців цього року, то можна навести такі цифри, що в нас відбулось зменшення кількості аварій, які зареєстровані на території області. Якщо в минулому році за одинадцять місяців їх було п'ятсот тридцять дев'ять Д Т П, то в цьому році в нас зареєстровано п'ятсот вісімнадцять таких випадків, при яких загинуло вісімдесят три особи та травмовано п'ятсот двадцять три особи. В загальному відмічається зниження аварійності не тільки в нашій області, а також і по Україні. Також працівниками ДАІ за одинадцять місяців цього року було розкрито триста двадцять злочинів по лінії карного розшуку. Працівники ДАІ приймали участь у розкритті тисяча вісімсот тридцять чотири злочини по лінії карного розшуку. Зокрема, це крадіжки державного та особистого майна, інші злочини, злочини, які пов'язані з використанням транспортних засобів, а також, значить, вилучалась зброя, та також, а також наркотичні засоби, які перевозились в транспортних засобах, власниками яких вони являються.
Як мало ми, українці, знаємо про не таку вже й далеку минувщину нашої батьківщини, зокрема про участь України у Другій світовій війні, про український націоналістичний рух, українську повстанську армію, про її легендарного головнокомандуючого Романа Шухевича. І саме цим сторінкам нашої історії і присвячено фільм Олеся Янчука «Нескоренний». Його прем'єра відбулась цими днями у кіноконцертному залі «Космос», який, до речі, після ремонту вперше відчинив свої двері для глядачів. Ще до початку зйомок режисер Олесь Янчук так казав про кінопроект. Спроба відкрити ще одну незнану сторінку нашої історії засобами художнього кіно – це для мене є найцікавіше в моїй роботі. Якщо не ми, то хто ж донесе до усього світу правду про нашу Україну? І в фільмі правда про героїчний життєвий шлях і боротьбу головного командира УПА генерал-хорунжого Романа Шухевича та його бойових побратимів, які ціною власного життя наближали нашу незалежність. Варто відзначити і тих, хто безпосередньо брав участь у відтворенні української історії. У талановитій режисерській роботі Олеся Янчука задіяно ряд провідних акторів нашої держави і зарубіжжя – Григорія Гладія, Сергія Романюка, Вікторію Малекторович та інших.
Спортивному товариству «Україна» цими днями виповнилося дев'ять років. Ця новітня спортивна організація – ровесниця нашої незалежності. І, напевно, цілком закономірно, що Україна є беззмінним лідером як в спорті вищих досягнень, так і в організації фізкультурно-оздоровчої роботи серед населення краю. Перші прикарпатці-олімпійці – це вихованці спортивного товариства «Україна». Минулої суботи з нагоди дев'ятої річниці дня створення було проведено внутрівідомчу спартакіаду працівників, тренерів та учнів дитячо-оздоровчих спортивних шкіл Краєвої ради Товариства «Україна».
Сотні вихованців разом зі своїми наставниками виборювали спортивну першість з волейболу, настільного тенісу, кульової стрільби, гирьового спорту та в комбінованій естафеті. Тут насправді спрацював принцип «один за всіх і всі за одного». Тут проявлялася колективна злагодженість, впертість і спортивна злість. І ось перші переможці. В комбінованій естафеті не було рівних учням дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник».
Характерною особливістю цього року є те, що ми залучили всіх наших працівників, які працюють на спортивних базах, тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл та учнів Д Ю С Ш. І от вони всі будуть захищати честь своїх організацій, честь своїх команд на даних змаганнях. Діти, які прийшли разом з тренерами, побачать, на що спосібні їхні наставники, і будуть до них тягнутися.
Отже, паралельно здавали свій спортивний екзамен наставники майбутньої гордості товариства, тренери та працівники дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У волейбольному суперництві кращими були ворохтянці, ніяких шансів іншим. Велику зацікавленість викликали змагання з гирьового спорту. Ще би, сам голова краєвої ради Ярослав Ганковський штовхав пудову гирю і переміг. сто два рази йому підкорився важкий металевий снаряд. Можливо, це і визначило загальнокомандну першість. Працівники апарату краєвої ради завоювали, значить, перше місце. Другими були ворохтянці, третіми – дружній колектив спеціалізованої школи Олімпійського резерву з боксу. Ну а спортивне товариство «Україна» доказало, що воно є лідером спортивно-масової та фізкультурно-оздоровчої роботи серед населення нашого краю.
На черзі кримінальна хроніка. Цими днями у Коломиї затримано двадцятип'ятирічного місцевого жителя, який обґрунтовано підозрюється у заподіянні батьку смертельних ушкоджень. З вогнепальними пораненнями в лікарні опинилося двоє братів, жителів Косівського району. Ушкодження потерпілим наніс двадцятирічний молодик. Вражає кількість посягань на майно ВАТ «Оріана». Зокрема, протягом вихідних охороною викрито п'ять спроб розкрадання з товариства. Рожнятівські правоохоронці затримали сорокаоднорічного чоловіка, в якого вилучено цілий арсенал зброї. На автошляхах Прикарпаття було зареєстровано шість дорожньо-транспортних пригод. Пожежні підрозділи протягом вихідних виїжджали на гасіння трьох пожеж.
Наскільки важливе місце у православній та греко-католицьких церквах займає іконостас, настільки ж священним для католиків латинського обряду є орган, своєрідний звуковий іконостас. А вчора у нашому місті у костелі Христа Царя відбулося урочисте освячення органа. Краса органної музики незрівнянна, вона дає змогу торкнутися таємниці Бога. Цей неповторний інструмент з'явився у храмах у восьмому столітті. Він додає церковним відправам незвичної краси і помітно підносить дух до Бога.
Ці органи наша парафія отримала, дякуючи спільноті Церкви Римо-католицької в Голландії. Перевезена сюди, дякуючи Карітасу, директору Карітасу ксьондзу Андрію Курику. І ці органи майже шість років пролежали, очікуючи на фахівців. В цьому році прибули до нас фахівці з міста Жешова, з Польщі, і в цьому році ці органи зазвучали по раз перший. І це перший музичний інструмент в нашій області, котрий зазвучав в храмі.
Отож, серед шуму й галасу нинішніх міських вулиць, серед суєти і щоденних турбот, радісне світло стає на душі, коли послухаєш орган, чарівну музику небес. Освячений у ювілейний двотисячний рік, цей інструмент стане ще однією окрасою міста й області.
Плануємо, що не тільки орган буде звучати під час богослужінь в нашому костелі, в нашому храмі, але що також будуть приїжджати різні фахівці, майстри органної музики. І думаю, що в майбутньому в цьому храмі будуть проводитися концерти органної музики.
Це було останнє повідомлення на сьогодні. На цьому служба новин Івано-Франківської телерадіомовної компанії «Канал чотириста два» завершує свою роботу в ефірі. На вас ще чекає прогноз погоди, а я прощаюся з вами і бажаю усім нашим глядачам бути багатими духовно. Адже убогості матеріальній допомогти не важко, а убогості духовній неможливо. На все добре.